Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Надіюсь, вітер мені не надто заважатиме під час знімання цього відео. Мала я ідею це зробити, і ось нарешті сьогодні погода дуже-дуже весняна. І в повітрі чути аж так, ніби весну, і взагалі тепло досить, плюс 10 градусів для такого числа грудня це досить таки затепло. Тут уже ми нічого не вдіємо, і рослини наші теж, думаю, збентежені. Звісно, що первоцвіти весняні, але що вдієш. А я хочу вам показати ось таку конструкцію. Не дивуйтесь, не втікайте. І це стосується садівництва, городництва, ну тут більше садівництва і квітникарства. От, і покажу, розкажу, що це. Це просто зараз гарна нагода показати, як воно виглядає, бо насправді це є підпора для півонії. Півонія обрізана, по центру там видно, що стирчить пагінці, залишки, ось, а конструкція повністю в своєму вигляді такому оголеному. От, що ж це така конструкція, звідки я таке придумала і зробила? На іншому каналі «Квітне Україна» в мене є відео, де я показую якраз процес створення, процес скручування цих пагонів, цих гілок. Точніше, не пагонів, то а гілок все ж таки. І не знаю, чи дозволить мені YouTube дати посилання прямо у відео, так, з іншого каналу. Але якщо ні, то я додам в опис під відео те інше відео, де я це створюю з самого початку. І, відповідно, ви зможете переглянути, раптом вам знадобиться. А що ж це за чудо таке? В якійсь, не в якійсь, а в групі «Трояндовий сад» одного дня пані Анна, вона якраз поширила відео, де садівник саду Сісінгхерст саме створював отаку конструкцію для їхніх півоній. В них півонії, звісно, що ми можемо припустити, такі великі, розкішні, об'ємні кущі, так, дорослі вже досить. І сад Сісінгхерст, ну так, я розумію, що там це така одна з найпізнаваніших назв, одна з найвідвідуваніших там чи найпізнаваніших точок, і, відповідно, там має бути все дуже гарно, гармонійно і естетично. І оскільки півонії там займають певну частину, от, а вони теж мають таку тенденцію розвалюватись там, чи, ну, так, може все-таки десь похилятися кудись кущ, розлягатися, то, звісно, вони задумалися над якимсь таким естетичним рішенням чи вирішенням, аніж просто зробити, там, зв'язати, не знаю, по периметру шпагатом і все. І ось оцей садівник, він показує, що він взяв гілки ліщини, адже вони дуже так легко гнуться, вони є міцні, гарні, але легко гнуться. І створив отаку конструкцію. Я спробувала повторити це Якби крок за кроком, якщо б це говорилося про текст, то дослівно, так, про якусь конструкцію не скажеш, що дослівно, але ось крок за кроком відтворити один до одного, так, те саме, що робив чи показував він. Єдине, що в мене це не ліщина була, а якесь інше дерево, але теж там були довгі гілки, вони гарно гнулися, вони не тріскалися, і я змогла це зробити. І, відповідно, я дуже оцінила таку підпору, вона виконала свою роль, вона, бачите, найімовірніше, я дуже надію, що вона переживе зиму і ніде там не прогниє, не зламається. І вона мені ще прослужить на наступний рік, так, 25-й рік, новий квітковий сезон і квітково-садівничий сезон. Ось найперше мені це сподобалося простотою виконання, якщо є в досяжності так дерева, гілки яких підійдуть під таку функцію, то це дуже просто, це досить швидко і це досить, ну, я б сказала, цікаво. Цікаво, так. От, і найголовніше, чи одне з найголовніших, що це екологічно і, відповідно, це естетично. Бо все-таки я використовувала перед тим кілька сезонів, та і для інших півоній, бо я не для всіх таке поробила, далеко не для всіх такі опори, підпори. Я використовувала свою ж улюблену композитну арматуру, яка дуже легко входить в будь-які там ґрунти, тобто легко її запхнути. Теж робила там хрест-навхрест, чи навіть робила хрест-навхрест іще раз, тобто в мене виходило три арматурини, а не дві. І, відповідно, ну, дуже легко, дуже швидко зв'язав, і так, теж є підпорка для півоній. Але воно виглядало не так естетично, як оця опора з дерева, <laughs> натуральна, екологічна і так далі. Звісно, ту арматуру композитну, її було помітно під час того, як півонія підростала і навіть квітла. А ось цю красу, це дерево, його теж було помітно, але воно так не кидалося в очі, воно не псувало загального вигляду так квітника. Хоча я далеко, я не скажу, що в мене якогось там ідеального вигляду квітник, абсолютно не ідеального і дуже <laughs> далеко до ідеального. В нас є в Україні, ну, набагато кращі квітники, естетичніші, продуманіші, задизайнені гарніші, втілені гарніше. Тут я визнаю, звісно, що мені дуже далеко до ідеалу, але загалом, якщо ж все ж таки хочеться щось так придумати цікавіше, то ось ця конструкція дуже цікаво, вона вписувалася в таку якби природну концепцію саду. І що це тут було? Тобто є, просто воно зараз спить, а навесні пробудеться. Писанка Коломиї, краса нашої української селекції, перший план чи передній план, перший ряд півонії цього квітника. І я так надіюся, що в мене десь є в архіві відео з сезону квітування, відео чи світлини. Я після того, як оце договорю, я вставлю те відео, ви подивитеся, як воно було вже коли квітувало. От, Але в будь-якому разі дуже вам дякуватиму за відгук, дякуватиму так, ну, звісно, якщо так, за те, що дивилися, за те, що додивились, дослухали, поділилися своїм враженням, коментарем. От, і цікаво, чи теж захотіли ви таке спробувати. Зараз ось, хоч і зима, кажу, грудень, яке число, а теплота, ну, принаймні сьогодні. Там далі трішки похолодання, але потім знову плюси. От, тому я думаю, що зараз прекрасна нагода, в руки комфортно, я така мерзлячка страшна, і то можу ось простояти і не мерзну так страшне руки, як, звісно, коли трішечки нижча температура і особливо морозно. От, можна зараз підготувати, так, зробити собі такі конструкції для своїх красунь півоній. Бо все-таки, хоч і сезон завершився, але руки тягнуться, чешуться, щось хочуть робити. І, відповідно, тут можна, ну, тут не нашкодиш, і це дуже добрий час для того, щоб робити такі конструкції, бо тому що, ну, ми бачимо, де наші півонії, ми можемо уявити собі десь плюс-мінус, яку ширину кущ займе. І якщо навіть трішечки прогадали, все одно найімовірніше той весь якби периметр півонії, він потрапить в цю конструкцію, бо тут є досить з запасом оці бічні гілочки, там, ну і можна буде, якщо вже зовсім промахнулися, обв'язати ще раз шпагатом оцим з льону, так природнім, і він теж дуже сюди гарно впишеться. Тому дякую вам за увагу. От, чекатиму на відгуки, як завжди вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!